Всім привіт, з вами Михайло. Ви на каналі MR.POPOVYCH. Це вже 52-й день challenge на відтискання, присідання і на прес 100 разів протягом 100 днів. Це вже 52-й день. Скажу, що я навіть чуть-чуть забув, а потім думаю, треба йти зробити, щоб потім ввечері не робити. Бо, знаєте, ввечері все так на день попрацюю, що ввечері нічого не хочеться. Ну добре, не буду довго говорити. Зараз переходимо до віджимання. Постараюся махом зараз виконати. І я почитав ваші коментарі. Дуже вдячний за ваші коментарі, але буду помали далі розвиватися, так що добре. Не буду довго, не забувайте підписуватися на канал, не забувайте про дзвіночки, ставити ваші лайк, писати коментарі, а ми починаємо відео без монтажу! <laughs> Так, зараз перший підхід, перший підходик. Перший. Так, ну що? Погнали! 10. 20. 20. 20. Ще 80 лишається. Ще 80. Погнали! 50. О, 50 уже виконав. Ні, чекай, 50, не 50, а 30. 30. Забувся трошки. Я 30 виконав. Займу футболку, щоб було мені зручніше. У мене вже спина мокра.
А у вас як справи, як ви там, не знаю, можливо, ще якесь для себе теж берете виклик. Це 52-й день. Сьогодні той бік 22 число, та? Та, 22. Отак сказати, трошки путаюсь. 30. Зараз йду далі. Постараюся набагато більше зробити зараз. Ну що, а зараз? Погнали! Погнали. Можливо, далі 30. Подивлюся. Погнали!
Open eye, feel the waves cut through me.
40.
Hypnotized by the sounds I'm breathing in. Hold tight, chemicals collide. Hold tight, hold tight, hold tight. Lights the skies, because of you. Dripping lights paint the skies, only you.
50. Ух. Перше помилився, але я сказав. А зараз було точно 50. Зараз було точно 50. Чи зараз 50 залишається? Помало є трохи прогрес, але не так, як хотілося. Але то важка праця. Зараз після, як я викладу вам відеоролик і відео по своїх справах. Ну що, третій підхід, не знаю, може буде 20.
Make it last forever. Stop in time.
А може буде цей. Не знаю. Не знаю, як зараз. Чи може по 15, не знаю. 20, але я починаю тебе втрачати сили. Якби це без колін, то би це би набагато би швидше би було. А так я тако присідаю. 15. Це є 65. Не завжди є час. Не завжди. Не завжди є, щоб це записати, але я так стараюся для вас. Мені йде там протягом дня потрохи по пару підходах і викладати та відео шорт в TikTok, чи ви б не хотіли. Ми так. Я би хотів би вас би запитати. Хотів би знати вашу думку. А якщо ні, то буде продовження таких відеороликів. Це є 65. Зараз наступний підхід. Ну що? Погнали!
20. 25, це вже є 90. Що зараз останнє лишається 10. І зразу переходжу до 10 відтискань лишається. О, спина в мене вже чисто мокра, з мене так тече. А ні, мені здалося. Мені здалося, що по мені щось лазить. Ну що, останні 10. Погнали! Все, виконав вже присідання. Ні, відтискання. 100 відтискань. Відтискання вже виконав. Тепер лишається Тепер лишається присідання і прес по 100 разів. 52-й день. Що зробити? 52-й день challenge. Карл. Сьогодні 22 липня. Більше як половина літа вже пройшло. Скоро вже осінь. Ну що, погнали? 40, 60, 60. Ще 60. І зразу приступаємо до пресу. Погнали!
80. Ні, чекай, 60. Помилився далі. 80. Що останні 20? Приступаємо зразу до пресу. Поволе, поволе, але не завжди так є. Я хочу считати більше як швидко, але швидко не виходить. Ну що? Ну що? Останні 20. 6. 100. 100. Добре, ще лишається зараз. Прес 100 разів. І, в принципі, я мушу йти. Ну що, погнали!
50. О. Потрохи, потрохи ще стає, та й як складніше. Стараюся виконувати нормально, але не завжди таке виходить. Та й виходить потрохи складніше. Та й вже за один, а сьогодні та й як за два підходи. Ну що, погнали, останні 50. Погнали.
100. Ну що можу сказати? Ну що можу сказати? 52-й день. Важко, але табір трохи набагато легше. Нічого такого не можу сказати. Футболка вже чисто мокра. Ну добре, я буду напевно на цьому завершувати. Дякую, що додивилися до кінця. 52-й день challenge виконаний. Лишається ще 47 днів. А чи витримую я? Підписуйтеся і дізнаєтеся. Так що, напевно, що побачимось завтра. Не забувайте підписуватися на канал, ставити ваші вподобайки. Не забувайте про дзвіночок, щоб отримати нові сповіщення про відеоролики і стріми. І не забувайте писати коментарі. А з вами був Михайло, ви на каналі MR.POPOVYCH. І побачимось!